Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Екіпажі атомних підводних човнів працюють в складних умовах. Автономні походи по два-три місяці. В цей час люди і техніка працюють з великим навантаженням. А в атомному підводному флоті Радянського Союзу, а потім і Росії, давно стало нормою відправляти на бойове чергування кораблі без належного міжпоходового ремонту. Звідси часті радіаційні аварії, а навіть невеликі, вони погіршують ізоляцію проводів, а це приводить до пожеж під водою. Перебільшення кисню в повітрі човна через несправність газоаналізаторів теж небезпечне, воно теж приводить до пожеж. В таких умовах люди починають вірити в прикмети, бо пожежі під водою смертельно небезпечні. От, наприклад, цифра тринадцять. Ну як не вірити в цю цифру, якщо саме в тринадцятому поході загинув атомний підводний човен К двісті дев'ятнадцять? Про те, що він мав іти на списання після дванадцяти походів, тому що ресурс техніки вичерпався, про це кажуть мало. Бо це зразу вкаже на вину старших начальників, які відправили, відправили старий і непригодний, негодний до походу корабель ще в одну автономну експедицію. Прошу вас підтримати наш україномовний канал, підписуйтесь, підтримуйте нас в приваті Монобанку, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорство. Наступна проблема атомних підводних човнів Радянського Союзу – це надлишок кисню. Загально відомо, що в атмосфері кисень, має, маємо кисень в кількості двадцять цілих дев'яносто п'ять сотих процента. Підвищення вмісту кисню в підводному човні на один процент збільшує ризики пожежі в десять разів. Це доведено давно, це всі знають. В радянських атомних підводних човнах є регенераційні установки, вони поглинають вуглекислий газ С О два і виділяють кисень. І щось там ці установки регулюють по таблицям згідно норм роботи. Але у відсіках підводного човна приладів для виміру вмісту кисню немає. А на атомних підводних човнах Сполучених Штатів Америки є. Тому в атомних підводних човнах США пожарів не буває, а в радянських бувають постійно.
Атомний підводний човен К вісім. Це була перша втрата радянських атомних підводних човнів. Атлантика, неподалеку від Іспанії, Біскайська затока, чудове курортне місце, пляжі відгорожені сітками від акул. Але справжні акули – це атомні підводні човни, що ходять в глибинах Атлантики. Їх не видно відпочиваючих. К вісім знаходилась на бойовому чергуванні. Мала чотири ядерні торпеди. За велику шумність в Сполучених Штатах Америки човни цього типу звали «Ревущая корова». Коментувати нема що. Після передачі флоту з заводу цей човен три рази мав важку радіаційну аварію. Шановні, три рази підряд цей човен мав важку радіаційну аварію, розрив труби першого контура охолодження реактора. Кожен раз десять, двадцять або більше членів екіпажу отримували променеву хворобу. Радіація має ще одну, ще одну властивість. Вона знищує ізоляцію проводів. І хто б міг подумати, після трьох важких аварій радіаційних восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року при піднятті з глибини сто шістдесят метрів під перископ почався пожар в рубці гідроакустика. Одночасно в цьому відсіку загорілась регенерація. Човен терміново піднявся на поверхню, на це йому знадобилось п'ять хвилин. Пожар почав посилюватись каналами вентиляції повітря. Загорілись провода, сило, силові провода по всьому човні, всі спроби боротись з вогнем були марні. Чергова зміна заглушила обидва реактори, при цьому отруїлась чадним газом і загинула. Це в головній енергетичній установці група. Човен швидко втратив продольну стійкість, почав опускатись на кормою донизу і затонув. На глибині чотири тисячі шістсот вісімдесят метрів лежить атомний підводний човен, п'ятдесят два члени екіпажу, два реактори і чотири ядерні торпеди радянські. Наступний приклад. Підводний човен К двадцять сім. Це здоровий човен. Довжина сто дев'ять метрів, водотонажність три цілих чотири десятих тисячі тонн, максимальна швидкість під водою тридцять вузлів, максимальна глибина триста метрів. Єдиний радянський атомний підводний човен з рідким металом в якості теплоносія. Це був сплав свинець-вісмут з температурою плавлення сто двадцять п'ять градусів. Таких реакторів на К двадцять сім було два.
Реактори з рідкометалевим носієм мають ряд переваг і ряд недоліків. Переваги. З малого об'єму реактора знімається велика потужність, більше, ніж у воді, ніж у водоводяних реакторах. Такий реактор швидко виходить на робочі і максимальні режими. Він дає більшу швидкість човнові і кращу динаміку. Ну і краща безпека роботи, тому що в першому контурі тиск порядка одної атмосфери. Але є й недоліки. Це утворення радіоактивного полонію двісті десять. Існує небезпека отруєння екіпажу. Всі пам'ятають, Литвиненка в Лондоні отруїли саме полонієм двісті десять. Також утворюються шлаки, окисли і домішки. Потрібно очищати радіоактивний, радіоактивний теплоносій першого контуру. Реактор постійно треба тримати в робочому стані, шановні, тому що якщо цей сплав затвердіє, його вже так просто не розігріти. Ну і далі шлаки і окисли під час від часу сідають в трубах теплоносія і забивають їх. Тому приходилось розрізати трубу першого контуру, шановні, сама радіоактивна, саме радіоактивний контур, і е, пробивати шомполами трубу, тобто таку металеву, металеву трубку, е, і пробивати трубу до того, щоб почав витікати цей сплав вісмут, свинець, вісмут, а потім вже складати цю, цю трубу і заварювати. Від такої роботи вся лодка від першого до дев'ятого відсіку була заражена радіацією, причому сильною. Весь екіпаж постійно мав великі дози опромінення. Звали підводну лодку К двадцять сім Нагасакі, ну, на аналіз японського міста, на якого кинули бомбу ядерну. Ще була, була ще одна підводна лодка, її звали Нагасакі. Хіросіма, да. Човен пройшов два бойових походи, радіаційні аварії його супроводжували постійно. І тут завдання. В третій бойовий похід зробити кругосвітну автономку під водою, шановні. Це ж важка робота. Кругом світа сорок тисяч кілометрів під водою. Ну що ж, командир бойової часті Б Ч п'ять, енергетик, записав в вахтовому журналі: Б Ч п'ять до виходу в море не готова, і підписався. Згадуємо корабельний устав. Вихід в корабе, кораблів в море з несправностями заборонено. На це командир дивізії підводних човнів заявив: якщо ви сьогодні не вийдете в море, я вас ногами відпихну від пірсу. Ну розумієте, командиру дивізії треба в Москву доложити. По плану відправили підводний човен.
Та, ще раз нагадую, корабельний устав забороняє вихід в море з будь-якою несправністю. А тут головна енергетична установка не готова. І в кругосвітне плавання йдуть. Результат? Спроба підняти потужність, не, недалеко вони відійшли. Спроба підняти, підняти потужність реакторів до максимального привела до розплавлення одного реактора і важкої радіаційної аварії. Терміново повернулись, радіація була така сильна, що атомні підводні човни, що стояли поруч, були виведені в море, щоб екіпажі не отримали променеву хворобу цих сусідніх кораблів. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році реактори цього підводного човна були зупинені, рідкий метал на них застиг. Простояла вона до вересня дев'яносто першого року. Довго думали, що з цією радіоактивною, що з цим радіоактивним човном робити. На завод вести на розбірку, так там завод весь отримає радіаційне опромінення. А потім що з тим радіоактивним металом робити? Непонятно. Тому вивели його до східного узбережжя Нової Землі і на глибині тридцять метрів затонули. Це такий радянський спосіб утилізації човнів в Радянському Союзі. Там вона і лежить до сьогодні. Ще одна. Ще один атомний підводний човен К двісті дев'ятнадцять. Радянський атомний підводний човен ударний ракетоносець. двадцять перший корабель по своїй серії по проекту шістсот шістдесят сім А. Це великий човен. Атомні ракетоносці, вони здоровенні, там же треба цих ракет наскладати скільки. Довжина сто двадцять вісім метрів, водотонажність під водою одинадцять тисяч п'ятсот тонн. Не ще шістнадцять ракет типу Р двадцять сім, а кожна з цих ракет має три боєголовки, тобто сорок вісім ядерних бомб та ще плюс дві ядерні торпеди. п'ятдесят ядерних боєприпасів несе ця одна, цей один підводний човен. Спущений він на воду був в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а в вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року е, цей човен пішов в автономне чергування біля східних берегів Сполучених Штатів Америки. Це був тринадцятий автономний похід. Шановні, по плану ця під-, цей підводний човен мав пройти дванадцять автономних походів і потім на списання його розібрати. А тут вернувся він з дванадцятого, йому кажуть, ну сходи ще в тринадцятий похід і вже все буде добре. Човен піде на списання, бо термін прийшов.
тридцять першого серпня сімдесят третього року була важка аварія на човні. Почала поступати забортна вода в ракетну шахту номер п'ятнадцять. Причина? Було протікання е, окислювача ракетного палива димера діоксиду азоту. Окисл, окислювач роз'їв резину герметизації, вода вступила в реакцію з окислювачем і в результаті утворилась агресивна азотна кислота. Вона роз'їла трубопроводи ракет, паливо поєдналось з окислювачем, відбувся вибух. Ракетну шахту затопили водою. Після походу ракету забрали, шахту заглушили, і К двісті дев'ятнадцять стала ходити на бойове чергу, на бойову службу, на бойове чергування вже з п'ятнадцятью ракетами, бо одна шахта була не, несправна. І от, шановні, четвертого вересня вісімдесят шостого року, замість того, щоб стати на списання, її відправили ще на одну бойову службу. Вона вийшла з порту Гаджиєво і в шостій шахті почав протікати кран спуску забортної води. Він трошки прокапував і раніше, і про це говорили постійно. Але ну що ж тут сказати, він трошки прокапував, не страшно. При перевірці човна перед походом команда вказала на те, що там протікає шахта, в, шах, в шостій шахті протікає вода забортна. Але старші командири наказали не записувати в акт про готовність до походу, а воду зливати шахту. Там є спеціальні насосики в кожній шахті. От будете, хлопці, зливати, і все буде добре. От через місяць, третього жовтня, воду потрібно було вже відкачувати два рази на добу. Вона піднімалась майже на метр. Ех, при використанні маневру, що зветься у американців як Божевільний Іван, шохта, шоста шахта повністю розгерметизувалась, в неї пішла вода, тиск роздушив баки з пальним і окислювачем. Діло йшло до вибуху, точно як в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Командир вирішив з глибини триста метрів терміново піднятись на поверхню і аварійно вистрілити ракету, щоб вона відлетіла там на пару сот метрів і, і впала у воду, бо ж вибухне. Ну, вони не встигли. Ракета вибухнула в шахті. Три боєголовки, шановні, три боєголовки і куски ракети вилетіли, впали в океан. В міцному корпусі пішли тріщини. Отруйні гази і вода пішли в відсіки човна. Почався пожар. Через три дні човен затонув, загинуло три чоловіка. Шановні, сорок п'ять ядерних боєприпасів і дві ядерні торпеди. Шановні, сорок сім ядерних бомб лежать на дні.
Наше наступне відео про легендарний атомний підводний човен К двісті сімдесят вісім «Комсомолець». Цей човен був унікальним по своїм технічних можливостях, ну і був відомий дуже своєю жахливою загибеллю. Прошу вас підписуватись, підтримати нас в Приваті Монобанку, заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую, до побачення.